Щось бачиш? Роздуми над Божим Словом на середу шостого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус з учнями прийшли до Витсаїди і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Підвівши погляд, той каже: «Бачу людей, бачу, ходять, мов дерева». Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, видужав і бачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь». Що може бути гірше від фізичної сліпоти? Сліпота серця і душі. Сліпота, яку спричиняє в мені гріх. Сліпота, через яку я перестаю бачити Бога і ближнього. Сліпота, яка не дозволяє мені побачити широкого горизонту життя, який мені показує та дарує Бог. Сліпота, з якої може мене зцілити лише Він. Однак, чи я цього хочу? Чи не призвичаївся я до темноти настільки, що боюся побачити правдиве світло? Благай Господа, щоб доторкнувся до тебе. Дозволь йому, щоб завдяки таїнствам та молитві він вивів тебе за село, в якому живеш, як сліпого з Євангелія. І, можливо, як і його, він зцілюватиме тебе поступово. Будь терпеливим і дай йому час. Не кажи: «Я не маю часу». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.